Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Василь Дудка, начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Вітаю вас у нас в студії.
А, вітаю вас.
Знаю, що не так давно внесли деякі зміни до чинного законодавства в розділі декларування зброї. А власне, кого вони стосуються і про які зміни йдеться?
Це дані зміни стосуються всіх громадян України, осіб без громадянства, іноземців, які на законних підставах перебувають на території України. І закон прийняв, вступив в силу двадцять п'ятого листопада минулого року. Мета цього закону, в першу чергу, звільнення громадян від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї, а саме стаття двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України. А також посилення публічної безпеки і порядку шляхом декларування зброї, тобто облікувати всю зброю, яка зараз знаходиться у громадян незаконно.
Тобто, фактично, ось ці зміни були передбачені в зв'язку з повномасштабним вторгненням, напевно, і тим, що в країні, ну, досить багато на початку війни люди хотіли десь захистити себе, не розуміли, що відбувається, і тому була десь така, ну, незрозуміла ситуація зі зброєю. Власне, цим законом як, передбачено, яку зброю можна буде декларувати і, власне, чи ем, якась специфіка декларування зброї, яка була десь в кримінальних провадженнях.
Дивіться, зброя декларується, мова йде про трофейну зброю, тобто зброя військового зразка, дозволена до декларування гладкоствольна зброя, тобто вся вогнепальна зброя до калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра, це стосується нарізної зброї, а також гладкоствольна до калібру двадцять три міліметри. Порядок декларування дуже простий. Міністерством внутрішніх справ розроблений і прийнятий відповідний порядок. Людина, яка знайшла вогнепальну зброю, зобов'язана негайно зателефонувати на спецлінію сто два і повідомити про знахідку цієї зброї, а також відразу повідомити, що людина хоче задекларувати дану зброю, відповідно для подальшому для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Даний дзвінок поступає на спецлінію сто два, як я вже повідомив, виїжджає група декларування, спеціально створена у нас в області є три групи декларування, які, е, значить, громадяни можуть виїхати на місце до громадянина, можуть запропонувати громадянину приїхати в найближчий відділ поліції.
Зброя оглядається, перевіряється, фотографується і виписується людині відповідний талон декларування, талон повідомлення, тобто так звана декларація. Ну, дуже простий порядок.
Чи потрібен дозвіл? От раніше для того, щоб мати вдома зброю чи ну, з якихось певних обставин для власних цілей безпеки отримати ось можливість тримати зброю, потрібно було отримати так званий дозвіл, там проходження психологічної експертизи і так далі, тому подібне. Чи ось така процедура декларування передбачає наявність дозволу на, на тримання такої зброї?
Дана, коли людина звертається і звертається з заявою про те, що вона бажає задекларувати дану зброю, вона надає, надає паспорт, ідентифікаційний код або інший документ, який підтверджує її особу. Можливо, людина служила в лавах Збройних сил України, дає копію, копію військового квитка там, або іншу якусь довідку про те, що вона має навички поводження зі зброєю. І дана зброя залишається людині для відсічі збройної агресії. Вже після закінчення військового стану протягом дев'яноста днів людина е, е, зобов'язана здати дану зброю для проведення додаткової перевірки. І за направленням поліції дана зброя переробляється, якщо це автоматична зброя, переробляється до цивільного стану і вже відповідно до дозвільної системи набуває право власності. Тобто тоді вже і потрібно буде медичну довідку і інші документи, які передбачені відповідним законодавством про дозвільну систему.
Зброя, яка пов'язана з криміналом, що стосується її, от ви кажете про те, що якщо людина там знайшла якусь зброю, викликала відповідну службу для того, щоб там з'ясувати там всі обставини і можливості декларування цієї зброї, зброї, чи зможе людина там, якщо виявиться, що дійсно ця зброя була причетна до якихось злочинів, задекларувати її?
Якщо на першопочатковому етапі ми перевірили дану зброю і немає ніяких обставин щодо перешкоджання їй, так сказати, володіти декларованою зброєю, то питань немає. Ми декларуємо дану зброю на людину. Якщо людина позвонила, що знайшла дану зброю, дана зброя, ну, значиться втраченою, викраденою, то відповідно людина просто здає ту зброю, але не несе ніякої відповідальності за зберігання даної, за те, що вона повідомила і знайшла, так сказати, цю зброю.
От ви говорите про декларування там різних типів зброї, чи йдеться про декларування якихось боєприпасів?
Так, можна задекларувати боєприпаси, але лише до тих видів зброї, яка люди, яку людина декларує. Тобто окремо боєприпаси не декларуються, тільки до тих видів зброї, тобто до того калібру. Якщо, до прикладу, автомат калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів, то відповідно цього калібру вона може задекларувати необмежену кількість боєприпасів. Так само, якщо може задекларувати необмежену кількість зброї.
Е, Законодавством це не обмежено.
Чи є якісь часові обмеження щодо того, скільки у людини є часу для того, щоб задекларувати цю зброю? А якщо ми говоримо не про випадки, коли людина знайшла зброю, а про випадки, коли в неї нелегально, до прикладу, знаходилась вдома ця зброя, або ну, от так сталося, що хтось з родичів помер, в квартирі, де він проживав, також знайшли зброю. Чи є певний от часовий проміжок, в який потрібно це зробити?
Ну, людина, як знайшла зброю, зобов'язана зразу повідомити поліцію про те, що вона знайшла дану зброю. І, відповідно, протягом двадцяти чотирьох годин вона зобов'язана або прибути до органів поліції, або якщо у неї немає можливості перевести цю зброю до найближчого відділу поліції, працівники групи декларування поліції приїжджають до неї додому і, відповідно, надають відповідний талон повідомлення, так звану декларацію на дану зброю. І на період військового стану ця зброя зберігається у людини. Але зброя має зберігатися в спеціально обладнаних металевих сейфах, шафах, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб. Адже ми розуміємо, що зброя – це небезпека, є родичі, діти, і можуть, ну, не дай Бог, взяти цю зброю, і буде нещасний випадок.
Чи є якийсь алгоритм? От ви кажете про те, що людина може самостійно доставити зброю до, до відділку, аби її задекларувати. Ми ж розуміємо, що там не покладеш там, в пакет і принесеш у відділок, який же має бути розроблений, як діяти населенню в такому випадку?
Якщо людина повідомила на спецлінію сто два, що вона має, знайшла зброю, має бажання її задекларувати, і вона їде сама до відділку поліції, оператор сто два відразу інструктує людину, тобто зброя має перевозитись в розрядженому стані, зачехлена, в прихованому вигляді, щоб сторонні особи не бачили цю зброю. Передавати цю зброю з моменту повідомлення на сто два вже нікому даний громадянин не має. Тобто передати її тільки працівникам поліції вже для огляду, відповідно, вже на момент декларування зброї. Тільки тоді, і коли вже працівники поліції здійснили декларування зброї, оглянули її, внесли відповідну базу, віддали людині талон повідомлення, ну, так звану декларацію, і людина спокійно, так же само в зачехленому стані цю зброю перевозить до себе додому і зберігає в сейфах, інших шафах, оббитих металевих, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб.
Власне, яким чином визначається, чи можна людині повернути цю зброю, і вона може її задекларувати на себе, чи, до прикладу, цього неможливо зробити там через ряд якихось чинників? Хто от дає ось цей висновок?
В першу чергу людина сама визначає. Тобто, якщо вона визначила, що вона хоче залишити цю зброю у себе для відсічі збройної агресії, вона пише відповідну заяву, що да, вона хоче задекларувати дану зброю, залишити її собі на період військового стану для відсічі збройної агресії. І вже, відповідно, вона підписує зобов'язання, їй роз'яснюють правила зберігання цієї зброї, правила перевезення цієї зброї, правила е, порядок відсічі збройної агресії, де застосовується і як застосовується дана зброя. І от таким чином.
Власне, от наприкінці листопада, перепрошую, почав діяти ось цей закон. Чи часто буковинці за цей час зверталися до поліції з метою того, щоб задекларувати зброю? Чи зрештою таки бояться, що, можливо, настане якась кримінальна відповідальність за те, що от прийшов з пістолетом?
Та ні, дивіться, з початку проведення декларування цієї зброї громадянами Буковини вже задекларовано сімдесят три одиниці вогнепальної зброї. Ну, із них, якщо брати розбити по видах, то двадцять одиниць автоматичної зброї, тобто автоматів, одинадцять одиниць нарізних карабінів було задекларовано, одна одиниця комбінованої зброї, тридцять дев'ять одиниць гладкоствольної зброї, яка зберігалась незаконно, два пістолета, ну і також більше двох тисяч боєприпасів до цієї зброї, тобто які були задекларовані. Також задекларовано двадцять дев'ять, більше двох тисяч боєприпасів. Також громадянами вони повідомляли на лінію сто два, що вони знайшли зброю, але не бажають її декларувати на себе. Там таких випадків було дванадцять. Тобто два нарізних карабіна, чотири гладкоствольних рушниці, п'ять пістолетів і навіть один гранатомет людина здала, який, ну, він, по-перше, не підлягає декларуванню, а по-друге, людина відразу ж повідомила, дочекалася поліцію, показала місце, де знаходиться цей гранатомет, і людину було звільнено від кримінальної відповідальності.
Власне, як виявляють незаконне зберігання зброї? Знаю, що в нашій області, зокрема, від початку року, якщо не помиляю, вже було два випадки, коли виявили великий арсенал зброї. Як відбуваються ці процеси саме з представниками поліції?
Ну, виявлення зброї відбувається оперативним шляхом, це, скажімо так, оперативні працівники в межах реалізації своїх заходів виявляють цю зброю, а також на блокпостах, які розташовані на території області, люди перевозять в багажниках, в машинах цю зброю. І так от виявляється ця зброя.
От ви кажете про там блокпостах, машинах цю зброю, тобто задекларована зброя не дає ну, право, можливість громадянина її там при собі мати, чи яким чином?
Задекларовану зброю, громадянин України, який задекларував зброю, він може її пересувати. Наприклад, він їде вже з декларованою зброєю, їде в зону проведення бойових дій, тобто для відсічі збройної агресії, першопочатково для чого і передбачено це декларування зброї. Або громадянин їде в тир, полігон, інші місця, де проводяться стрільби, навчання для вдосконалення своїх навичок зі стрільби. Але зброя ж, наголошую, знову ж таки, має перевозитись в зачехленому стані, приховано від інших громадян. Тобто, якщо працівник поліції запитав, чи є зброя, да, є, вона задекларована, показав талон повідомлення, і людину перевіряють, і в неї ніяких наслідків немає. Зброю він перевозить без порушень, і, відповідно, куди перевозить, він також пояснив.
Що може бути у випадку, якщо людина забула ось цей талон декларування і фактично, ну, з якихось там причин не взяла його з собою, на блокпості в нього виявили, що або він сам дізна... сказав про те, що в нього є дійсно зброя, а, що робити?
Ну, це людський фактор. Якщо людина таки забула цей талон повідомлення декларування вдома, але відомості про цю особу вже внесені в базу, то це легко перевірити, якби це перевіряється, але радимо громадянам не забувати цього, і якщо перевозять зброю відповідно до встановленого порядку, талон е, повідомлення тримати разом зі зброєю в спеціальному чехлі, там є відповідні е, карманчики такі в чехлі, де можна зберігати цю декларацію.
Чи багато було виявлено за час повномасштабного вторгнення ось такої незаконного зберігання зброї саме на території у нас області?
Ну, що стосується, я можу повідомити за декларування зброї, от що виявлено. Що стосується незаконного зберігання, то статистику, якби ви самі озвучили, що було вже два виявлено арсенали, і там цифри якби були озвучені вже, так що.
Да, там, там серйозні такі арсенали, тобто тут не можна сказати про те, що там випадково десь знайшли чи ще щось, от так як...
Ну, бачите, люди обирають для себе шлях. Хто бажає законним шляхом, вони декларують зброю. Хто не хоче декларувати зброю, ну, рано чи пізно, е, так сказати, правоохоронні органи спрацьовують і цю зброю виявляють, і вже, відповідно, дані особи несуть кримінальну відповідальність. Е, відповідальність за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а санкція цієї статті від трьох до семи років передбачає позбавлення волі.
От, власне, як бути людині, якщо, до прикладу, там, ну, тривалий час в неї вдома зберігаються там якісь комплектуючі, можливо, гранати, ще щось. Ну, досить багато таких випадків, коли люди несвідомо роблять якісь такі дивні вчинки і зберігають ось такого виду зброю вдома. Якщо ми не говоримо там про пістолети, про якусь нарізну зброю, про яку ви говорили, що підлягає декларуванню. Чи можна здавати таку, такого виду зброю, здавати, якщо, ну, мовно...
Так, людина, звичайно, людина повідомляє поліцію, що у неї зберігається ця, це озброєння, скажімо так, що ви назвали гранати, гранатомети, які не підлягає декларуванню, і людина звільняється від кримінальної відповідальності. Отже, вона сама повідомила поліцію про те, що це зберігається. Вона не бажає це зберігати і хоче свідомо здати в органи поліції це.
Чим передбачено ось таке, от, власне, окрім того, що ем, зараз цей закон спрямований в основному на те, щоб е, люди мали можливість захистити себе від збройної агресії, а проте разом з тим мали можливість і здати е, зброю, яка от тривалий час зберігалася у них вдома без декларування, без дозвільних документів, е, більше десь якісь поступки для населення, для того, щоб не було ось таких випадків відкриття кримінальних справ за незадекларовану зброю, за незаконне зберігання зброї в умовах повномасштабного вторгнення.
Ну, людина має сама для себе визначити або е, жити спокійно і, за, і дотримуючись всіх норм закону, тобто здати незареєстровану зброю. І законодавством передбачено також декларування цієї зброї. Вона має вирішити для себе або здати зброю, або задекларувати зброю. Якщо зброю буде подальшому зберігати незаконно, ну ви ж розумієте, рано чи пізно вона е, все одно десь, е, так би мовити, буде виявлена, вилучена і вже людину притягнуть до кримінальної відповідальності. Тут уже не спрацює цей закон, що людина хотіла, але забула і такого плану.
От, власне, про наслідки. Яких наслідків, якого покарання може заслуговувати людина, якщо там не захотіла, забула, не здала?
Якщо не захотіла, забула, а виявили ту зброю, от я вже наголосив, покарання передбачено статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України від трьох позбавлення волі від трьох до семи років. Ну, це вже визначає суд.
Як впливає збільшення задекларованої зброї саме на безпеку в нашому краї?
Тільки позитивно, оскільки ми розуміємо, що задекларована зброя, та це та зброя, яка перебуває на обліку. Тобто ці громадяни, вони ж також перевіряються по місцю проживання, умови зберігання зброї. Нам, поліції, відомо про цю зброю. І це тільки позитивно, негативних наслідків ніяких немає.
Найдієвіший, найпростіший спосіб декларування зброї. Куди телефонуємо?
Телефонуємо на лінію сто два, спецлінію сто два, або у нас є на Буковині три пункти, три групи декларування створені. Якщо брати Вижницький район, це місто Вижниця, вулиця Шухевича, чотири, або зателефонувати, або зайти. Дністровський район, місто Кельменці, вулиця Басарабська, тридцять, Чернівецький район, місто Чернівці, Білоусова, дев'ятнадцять. Ну або ж в центрі міста, Головне управління Національної поліції, вулиця Головна, двадцять чотири. Туди звертатися, де людині буде надано всю консультацію. Відповідно, якщо вона звертається з метою декларування, також людині будуть надані ці послуги щодо декларування.
Нагадайте ще раз алгоритм, що робимо, якщо знайшли зброю або хочемо її е, узаконити, скажімо так.
Якщо знайшли зброю, не в першу чергу звертаємося на спецлінію сто два, повідомляємо свої анкетні дані, повідомляємо, що ми знайшли е, зброю, яку і зразу людина має визначитись, що вона хоче її залишити з метою е, залишити її собі, тобто шляхом декларування. Їй людині пояснюють, вона зможе пройти до відділку поліції чи не зможе пройти. Якщо зможе пройти, пояснюють порядок, як перевести цю зброю, приходить відділок поліції, дану зброю оглядають, видають повідомлення про декларування, талон повідомлення. Також людині роз'яснюють всі порядок зберігання зброї, порядок застосування зброї під час відсічі збройної агресії, порядок перевезення зброї, і вона розписується в даному зобов'язанні, розписується в заяві про декларування, що вона бажає задекларувати цю дану зброю. І з цією ж зброєю також вже дотриманням цих вимог повертається додому, поміщує зброю відповідно в сейф та металевий ящик.
Зрештою, є і термін, в який людина повинна буде або здати цю зброю, або оформити її на себе.
З моменту телефонного дзвінка протягом доби людина має е, прибути з цією зброєю до відділку поліції.
Якийсь інструктаж проводиться в поліції?
Протягом доби. Да, звичайно, відразу ж, коли телефонує людина на спецлінію сто два, оператор сто два проводить інструктаж, як проводиться ця зброя, дізнається марку, номер, калібр цієї зброї, проводить інструктаж, як зброя має зберігатися в розрядженому стані і, відповідно, яким маршрутом буде пересуватися людина. Все це буде відомо, і людина спокійно доїжджає. Таких випадків, щоб хтось перешкоджав людині добиратися до відділку поліції, у нас не було. Ну і не буде.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Василь Дудка, начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось.